Ну що, рідненькі, сьогодні у нас розпаковочка другої посилки. Вона сьогодні прибула. Ось. Ну, давайте почнемо. Тут товарів не так багато, але вони такі габаритні. Так, це ось такий тримач для телефону з фейстрекінгом. Прибув він, як бачите, ось в такому стані. І там багато таких посилок. Так, що тут у нас? Сам стедікам цей, чи як він не стедікам. А, ну така шляпа. Ну, дуже такий сильні такі пружини. Має тримати добре. Тут ще. Ага, воно ще отак обертається. А ну давайте, тут є, бачите, камера для відстеження за вами. Ця штука має вийматися. О, точно виймається. Так, а ну давайте вімкнемо його. Подивимось, працює він взагалі чи ні. О, щось замигало. І що? Треба цю ж штуку вмкнути. Ага, ну все зрозумів, це треба під'єднати до телефона. Ну, я не буду цього робити, бо в мене зараз вимкнеться запис. Так, тут ще є такі два ліхтарика. Вони якось так чіпляються. О, точно. Ну. Ага. Тут кольори можна вибирати. Опа. Пішла світомузика. Так, а як ти вимикаєшся? Ага, треба нажати і потримати. А ну інший. Угу, це просто. Угу. Ага, і тепле світло. О, щось воно наче запрацювало даже само. Стежить за рукою. <laughs> Ти диви, працює. Угу. І так само вимикається. О, точно. Так, давай вимикати його. Вимикайся. О. Ну, ти як вимикаєшся? Все. Так, добре. Добре, що хоч працює. Хоча коробка ось така розірвана прийшла. Це може на таможні так дивилися, Бог його знав. Так, що там у нас наступне? Давайте щось помільше. Ага. Це набір стяжок. А, щось вони такі тоненькі. Ось бачите, як китайці роблять. На фото там такі стяжки, наче мощнецькі, такі гарні. А насправді приходить, дивіться, які вони тонесенькі. Ну, зато багато різної длини, довжини, чорного кольору. Добре, це десь сто гривень воно коштує. Якщо тут у нас купляти, то, мабуть, цей один пакет гривень двісті буде коштувати. Так, це обираємо. Так, що тут? Ага, це взявши собі кабель Type-C Type-C. Він має бути два метри теж. сто гривень. Десь приблизно він коштує. Так. Ну, такий, наче непоганий. Оплітка така добра. Подивимося, як він заряджає. Має підтримувати швидку зарядку. Щось тут пишуть китайці двісті сорок ват, ну щось я дуже сумніваюся в цьому, що там є двісті сорок ват, хоча б ват шістдесят-вісімдесят брав. Бачите, написано навіть, що Universal кабель. Motorola, Xiaomi, OnePlus, Apple, Samsung. Добре, це відкладаємо. Так, що там ще у нас? О, оце що таке? Так, треба розрізати. До речі, прийшли посилки ці дуже швидко, десь два тижні, може менше. Я не стежив за часом. Так, що це таке, що я тут замовляв? Ага, я так, здається, вже знаю, що це таке. Це такий а-ля ароматизатор, зволожувач повітря у автомобіль. Так, точно, це сам парфум. Такий ось. Без надписів, без, без назви, без нічого. Це така штучка, мабуть, туди доставляється. Зараз подивимось. О, коробка теж, бачите, яка чудова. Таке враження, що там на ньому хтось їхав з Китаю до Одеси. Або його там жбурляли десь. Ну, що тут? Витаскуйся так. Кабельок Type-C. Ну, такі ці всі кабеля. Вони такі собі. Насправді. Не дуже. Ага.
Так, тут має бути зоряне небо, небо. А де воно заряджається? Ага, ось Type-C є. Ну, давайте вімкнемо. Мабуть, він не заряджений. Ну, є там якась інструкція до нього. Що тут пишуть? Не хоче війматися. Угу. Так, це має відкручуватись. Ага. Точно сюди встромляється той флакон. Воно якось має працювати. Не реагує. Зараз спробую підзарядити його. Хай поки заряджається. Може, на кінець відео спробуємо його увімкнути. Так, що там далі ще є? О боже. Дивіться на ці посилки. Щось воно таке легеньке, наче там нічого нема. І що це таке? Нічого не розумію. Що там написано? <laughs> Як його відчинити? Ага. Може, це коробку понівечили. Так, а що це таке? А, це окуляри. Окуляри для водіння. Вони якісь поляризовані. Зміняють світло. Ну, подивимось, як вони. До речі, такі непогані по якості. Так, це в сторону відкладаємо. Потім завтра спробую поїздити в них. Так, що там ще є? Якісь з маленьких коробочок. О! Це у нас має бути. Що вони так заклеїли його тут?
А, відірвись. Це має бути мікрофібра. На автівку дві чи скільки їх там. А, п'ять штук. Щось вони такі маленькі. Жесть. Боже, на фото воно так виглядає, що там наче можна всю машину вкрити своєю мікрофіброю. Так, їх тут п'ять штучок. Ну, маленькі, щоб ви розуміли. Не дуже вони великі, десь тридцять на тридцять. Фото виглядало як покривало якесь. Так, що там ще у нас? Якісь маленькі коробочки. Так. Щось тяжеленьке таке. Що це? А, це такі шурупики. Під шестигранник я брав. Там десь в автівці щось можна поприкручувати. Ось такі от вони. Ну, фокусуйся. Не хочу. О. Бачите, вони під шестигранник. Можна щось кріпити. Брав спеціально для автівки. Так, що там ще є? Так, цю велику коробку залишимо на потім. Так, а це що таке? О, Боже. Воно на картинці виглядало взагалі таке величезне. <laughs> Зараз покажу картинку. О, капець, ці китайці вміють фотографувати так, що наче воно там розміром з самольот. А насправді воно таке маленьке. Жесть. Це просто жесть. Зараз покажу, що я замовляв. Як воно виглядало на картинці. Та закрийся. Дивіться, як воно виглядало на картинці. Там наче п'ятсот метрів кабелю. Там все так гарненько. Бачите? <laughs> А насправді ось отака фігня. Так, це що? Це тримач. Мабуть. Так. Ну тут на сонячній батарейці з акумулятором. Має заряджатися. Ага, on-off. О! Ну хоч працює. Воно там щось режими різні.
Ось така світодіодна стрічка, можна десь на вулиці вокруг дерева намотати. Або біля по вікнах десь намотати. Не знаю, подивлюся, куди його можна застосувати. Да, на фото вона виглядала значно більше. Там ні розмірів, нічого не пишеться. Так, що там ще з маленьких? Так, а це що таке? А що це таке? О, це, до речі, прикольна штука. Та ж воно таке все пожоване, боже. Це таймер на кухню. До речі, така серйозна штука. Ага, тут, мабуть, ще й батарейок нема. Ну да. Батарейок тут нема. Це таймер. Він ось так крутиться. А ну, зачекайте зараз. У мене десь були батарейки. Так, дві знайшов, треба три. А, ще одна є. Давайте хоч подивимося, як воно працює. Чи працює воно взагалі як той не заряджений, не працює нічого. О, нічого собі. Ну, давайте на п'ять секунд. Тут ще є перемикач. Ага, перемикач гучності на всю вімкнутий. Угу. Я щось думав, що він магнитний, а він клеїться він. О! Ну прикольна така штука. Для тих, хто забуває, що він поставив там щось варити. У мене часто така фігня трапляється. Я можу поставити жарити курку і піти, прилягти на диван і заснути, і забути взагалі, що в мене <laughs> там щось жариться, вариться. Ну, до речі, прикольна штука. Так, прибираємо. Батарейки ще поки сюди кладемо. Ще, ладно, приберу їх. Може ще знадобляться. Так, що там ще якась маленька коробочка? Це ж якась важка.
Так. Не впади тільки. Теж. А, це теж така гірлянда. Ну, вона теж на картинці виглядала там дуже, дуже великою. На картинці вона виглядала. Зараз покажу вам, як вона <laughs> виглядала. Насправді, бачите, яке воно маленьке. Так. Де тут мої замовлення? Ось. На картинці воно виглядало ось так. Бачите, я брав таку на сто лампочок. Ну, скажіть, що воно на картинці виглядає, я не знаю, там дуже прикольно. А насправді ось така галіматья. А, це плівка, бо воно таке воно вже зачухане. О! Працює. Це добре. Ну теж так, як і то кріпиться на цю штуку. Ну давай. Ні. Значить так. О, точно. Ось так. Ця фігня. І воно десь. Що ти ще глючиш? Ні, наче працює. Так. А, воно ще, бачите? Коли є світло, воно не працює. Коли настає темрява на вулиці, воно починає працювати. Ну, прикольно, до речі, прикольно. А ну, режими. Угу. І все. Тільки половина світиться. Чи воно там щось зараз буде? Ага, потім інша половина. Така фігня. Ну, мабуть, оце саме прикольно. А є якесь, щоб просто воно світило? Ну, мабуть, отак. Воно буде тихіше робитися саме. Ну, прикольно. До речі, ці шарики ще не, не прості, там, бачите, як сфокусуються, як бльоски такі. До речі, прикольно, там просто пухирці воздуху в цій пластмасі. Ну, прикольно. Десь розвішую на дворі. Так, це прибираємо. Що там у нас ще? Лишилося два великих ящики. Це я здогадуюсь вже, що це таке. Теж бачите, які коробки.
А, так, це такий набір кріпежів в авто. Скільки їх там? тисяча сто п'ять штук. Так, це накрию, щоб не розсипати. Ось так воно відчиняється. До речі, прикольно. Тут є такі різні всякі. Думаю, що знадобиться десь. Так, і що там у нас на закуску лишилося? Там мають бути вуличні такі ліхтарі, прожектора, як вуличний фонарь такий. Ну, до речі, прикольна така штука. Зібрано, подивимось, як вони. Будуть щось тримати, не будуть. Так. О, тут, тут, тут вообще пісня. Розірване. Що таможня так, чи що? Не розумію. Так, звідси. Угу. Так, це кріплення. Пульти. Може там що, на кожний ліхтар пульт? Да, вони теж такі не дуже великі. Ну, працює. О! До речі, непогано світить. Ще є режими. Це ось такий. Ага. Це він має спрацьовувати на, на рух. А ну, перейде він в режим чи ні? Щось не хочу. Боже, як воно ярко світить, засліплює мене. Добре, треба ще розбиратися. Погано, що воно не працює, як та гірлянда, коли... Ні, працює. Прикольно. Накриваєш, воно працює. О, це дуже класно. Коли на вулиці темно стає, він сам запалюється. Прикольно. Мені подобається.
Прикольно. Ну, на цьому все. Теж вони на фото виглядали там, наче ліхтар такий. Скільки я їх замовив? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Порозвішую по дворі, на вулиці повішую. Ну, прикольно. Ось така на сьогодні в мене розпаковочка. Поки що нічого не замовляв. Там в мене є ще одна посилочка, зараз так покажу. Ну то вже я тут у нас в Україні замовляв. Сайт Автозвук називається. Так, прибираємо. Ну, там таке нічого цікавого. Тут в мене антибітум, лампочки світлодіодні. Хочу на плафони в салон та багажник поставити трошки шпаклі фінішної. Що там ще? Спрей. А, алюмоцинк. Це просто ґрунт. Акриловий має бути. Два балона. Да, акриловий ґрунт. Так. І ще в мене тут ось такий набір від Helpix. Ай, вибачаюсь. О! Давайте його вскриємо, подивимось. Що ж там прийшло. Там має бути чотири засоби для натирання коліс, поліроль для торпедо, хімчистка, а, ще очисник скла. Там ще якісь тряпочки. Так, як тут воно відчиняється? А, ну так і є. До речі, оцей Helpix Поліроль я брав тільки е, з іншим ароматом, не синій брав такий. А він взагалі без запаху. Прикол. А в мене якийсь ванільний був. Ну, він ще є. До речі, дуже гарно полірує. Це для гуми.
Це очисник скла можна повитирати. У мене, до речі, таке брудне з салону скло. І. Ой, хімчистка. До речі, працює. У мене був такий флакон. Я стелю ним чистив, відтирається. Що тут дві губки, мікрофібри. До речі, давайте порівняємо мікрофібра від Helpix. Так, по розмірам. Тут їх, до речі, три штуки. І мікрофібра з TEMU. Так, це прибирати. Думаю, що видно, да? Наскільки вона менша. Це, мабуть, для скла серветка така. Да. Там ще щось в коробці було. Де ця коробка? Ще ось така щітка, це для цього. Для, для засобу хімчистки. Ну, ось така розпаковочка. Це вже так вам бонусом, то що я з, з автозвуку замовив. Так що всім дякую за перегляд. До наступних відео. Всім bye-bye.